Так, Олександре, вітаю з перемогою. Ви виграли Шаблей з рахунком 83-63. Це півфінал. Твої емоції після матчу?
Гарна гра, була серйозна боротьба, але наш захист показав себе. І завдяки ньому, я думаю, ми перемогли.
З приводу захисту, ти сьогодні поставив 4 блокшоти.
Гарно.
Більше, ніж, мені здається, всі суперники разом взяті. Да. А скажи, ти якось налаштовувався на цей матч спеціально якось, щоб...
Насправді, да, я готувався саме морально точно на захист себе в першу чергу, бо від захисту все йде.
Згоден. А кого б ти хотів бачити в фіналі в наступний понеділок? Зараз будуть грати Штопки та Хулігани. Який суперник тобі подобається більше та кого б ти хотів бачити?
Хотілося б, напевно, штопки бачити, але думаю, побачимо не факт, що їх. Подивимось, не буду загадувати, але хулігани потужний склад собі зібрали. Подивимось, як воно буде. Думаю, буде цікаво 100%.
А ви будете якось особливо готуватись, переглядати матчі суперників перед матчем наступним?
Це наша таємниця.
Окей. Вітаю з перемогою. Давай.
Дякую.